Друзі, про роботу поліції, прокуратури і судів. А, Вони завжди працювали разом і працюють так, як їм вигідно. Я зараз вам поясню ситуацію. У нас тут, ви знаєте, всі в Білій Церкві збили на перехресті дівчину дев'ятнадцять років насмерть. А зі слів начальника поліції патрульної, він навіть не зупинявся, не тормозив, просто зніс і все. Що ви думаєте? Е, Дали там, здається, три роки пробації. Я в інтернеті обложив там одних людей, то мені два роки пробації дали. Розумієте, що робиться в нас? Тобто просто, ну, не звернули навіть на те увагу, що вбили людину. Просто не звернули ні поліція, е, ні прокуратура, ні суд. Нормально все, все домовилися, все вирішили, все класно. Чувак вкрав автомобіль. Тоже в Білій Церкві тут. Пишуть, дванадцять років. Загрожує дванадцять років. дванадцять років за що? Що він вкрав автомобіль? А те, що вбив дитину дев'ятнадцять років. Дівчина дев'ятнадцять років. Вбив. Чому не сидить дванадцять років, а гуляє? Почуває себе добре. Це як ви там працюєте? Е, жінку пам'ятаєте тут? Пам'ятаєте, збили е, військову? Насмерть. Нема людини. Військової немає. Лікувалася в госпіталі, перейшла дорогу, хотіла перейти дорогу. Всі кричали, буде сидіти. Сидить хтось. Сидить хтось. Закрили. Ну, я- а як ви працюєте? Тобто людину серед дороги зловить, запакувати, там відвести в Т Ц К, у вас мозгів хватає, сил хватає, можливостей, всього. А запакувати вбивцю у вас нема можливості. Ви не можете знайти. Є автомобіль, є номер, є власник, знаєте навіть, хто це. Але якось от воно так працює. Машину, мабуть, не ту, не той автомобіль, не тієї людини вкрав. дванадцять років загрожує. А збив ту, що треба, дівочку. Ну, просту чи жінку військову, пофіг ж, правильно? Ну, напрягся суд, прокуратура, напряглася. Полі... Хто напрягся? Хто що зробив, щоб людина відповідала за те, що вона робить, що вона літає по місту, це ж не за містом, по місту літають. На пішохідних переходах збивають, це ж не просто збили десь там.
Що дівчина перебігала десь, може, з кущів вискочила. Вона просто переходила дорогу по пішохідному переходу. Так зніс, що вона улетіла туди за остановку, і собаку вбили. І, ну, блін, це просто капі... І пофіг, друзі. Отак воно все працює. Отак все, на жаль, працює. І коли ви почнете, ті ж самі судді, ті ж самі прокурори, ті ж самі поліцейські, коли ви почнете виконувати свою роботу, не замовні справи там строчити, з- е, знущатися над людьми, а розслідувати і по закону поступати. А то де тут закон? З двох боків, так? Тут вкрав автомобіль сраний. Ну так, закон, дванадцять років людині пахне. Добре. По закону. А тут вбить людину нема закону, чи що? Нема дванадцять років. То ви розберіться там. Ви там цей хрестик зніміть. Чи труси вдіньте.